Казка про світ Minecraft. Жив був хлопчик на ім'я Макс. Одного разу він отримав від друга дивний, але дуже цікавий подарунок – гру під назвою Minecraft. Як тільки Макс почав грати, сталося щось неймовірне. Екран його комп'ютера засвітився яскравим світлом, і раптом він опинився у самому світі Minecraft. У новому світі Макс був із квадратною головою, а навколо нього тягнувся безкрайній світ, повний дерев, річок, гір і блоків різних кольорів. Він швидко зрозумів, що тепер він справжній мандрівник у цьому світі, а довкола були великі можливості для творчості та відкриттів. Спочатку Макс навчився добувати дерево. Вирубавши кілька дерев, він зробив собі дерев'яні інструменти, з якими можна було не тільки рубати дерева, а й копати землю і каміння. В один із днів, копаючи глибше під горою, він натрапив на печеру, а в ній блискучі шматочки золота і дорогоцінні камені. Радість Макса не мала меж, він усвідомив, що у цьому світі можна знайти справжні скарби, і вирішив досліджувати печеру дальше. Раптом у темряві він почув шурхіт і побачив, як до нього наближається дивна зелена істота з грізною посмішкою. Крипер! Макс щосили кинувся бігти, але крипер не відставав. Бум! Вибухнув, залишивши після себе величезну діру. На щастя, Макс встиг сховатися за камінням і залишитися неушкодженим. Після цієї пригоди Макс вирішив, що для захисту йому потрібен справжній дім. Він знайшов красиве місце біля озера, збудував хатинку з дерева і каменю і обніс її огорожею, щоб захиститися від монстрів, які з'являються вночі. Згодом Макс виростив город, завів корів і курей і побудував собі невелике сховище для всіх знайдених скарбів. Якось у пошуках нових пригод Макс натрапив на село з квадратними жителями, яких називали жителями села або вілджерами. Вони допомагали йому обмінювати знаряддя і ділитися секретами світу Minecraft. Від них Макс дізнався про портал у Нижній світ. Небезпечне місце, де живуть вогняні істоти і сховані великі скарби. Підготувавши міцну броню з заліза і меч, Макс побудував портал і зважився ступити до Нижнього світу. Там він зустрів блейзів і зловісних гастів, але йому вдавалося здобути рідкісні матеріали, яких не знайти у звичайному світі. Повернувшись додому, Макс побудував високий маяк, який сяяв на весь світ Minecraft. Він навчився створювати різні механізми, захищати свою базу і допомагати іншим мешканцям світу Minecraft, коли ті потрапляли в біду. Але він зрозумів, що в цьому світі немає меж фантазії, можна створити все, що забажаєш, і кожен новий день приносить незвичайні відкриття. Так і жив Макс у світі Minecraft, залишаючи за собою слід хороброго дослідника і будівельника, поки одного разу не повернувся додому, тільки-но натиснувши кнопку «Вихід». Але в душі він знав, світ Minecraft завжди чекає його повернення з новими пригодами.